Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А малювати ми з вами будемо не просто пензликом, фарбами або олівцями. Малювати ми будемо за допомогою ваших долоньок і пальчиків. І малювати ми будемо маленьких курчаток з їх мамою квочечкою. А щоб це намалювати, вам потрібно приготувати аркуш паперу, жовту фарбу, пензлик, ну і, звичайно, гарний настрій. І так, приступаємо до роботи. Всім бажаю гарних-гарних малюнків.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Ну що, дітки, от ми з вами і попрацювали. Дякую вам за ваші роботи, ви великі молодці. До нових зустрічей. Пока-пока!